Я продовжую свій сьогоднішній марафон. І я вже записав чотири відео. Це Хорватія, Естонія, Ісландія та Ізраїль. Вони вже на каналі. Потім після цього відео зайдіть, подивіться, не зараз, потім. До речі, я Діма Отакот, якщо хтось не знає. Обов'язково перевірте підписку на мій канал. Одразу ставте лайк, не знаю, чому ви його не хочете поставити, тому що відео буде класне. У мене всі відео класні, я в це щиро вірю. <laughs> От. І е, далі по алфавітному порядку я хочу подивитися, точніше, прям маю подивитися Латвію, заявку від Латвії. Дуже-дуже себе беріг до їх відбору, щоб подивитись його, але ну, не вистачає часу, так інтенсивно вже виходять е, пісні, і я просто не встигаю. Латвія на Євробаченні. Дуже люблю у дві тисячі п'ятнадцятому році Аміната. Your love ah, reminds my soul. Ah. Потім дуже люблю дві тисячі шістнадцятий рік. Feeling your heartbeat, that's what I want, that's what I need. Feeling again in me. дві тисячі сімнадцятий рік. Мені дуже сподобалось, але мало хто оцінив, вони в півфіналі лишилися. Там була пісня, м, дуже подобається, що навіть не пам'ятаю зараз. Скажи, де я скажу. Where we draw the line. Tell me, baby, where we draw the line. Tell me, baby, where we draw the line. Tell me, baby, where we draw the line. Оця пісня була. Більш не пам'ятаю, е, в принципі, може щось навіть слухаю. Е, Ці, ці пісні всі в мене додані, тільки що, що я відтворив так, як вмію. М, Давайте менше текста, більше виступів. Це ж наживо, да? О, баладка. З лисими я дуже толерантний. Це моє ком'юніті.
Don't
Ух, красиво.
look now. Oh, you'll see me crying rivers, I might drown. Don't
Дуже зараз все гарно. Надіюсь, воно коли
how, oh, will I ever find my own way out?
розженеться, буде теж класно.
I don't wanna lose me so cruelly. I'm drifting in and out of who I am.
М, Якийсь пендик такий.
So help me understand.
It's killing me slow, trying to make me just another believer. Everybody just pretending they're preachers, preachers. It's killing me slow. Yeah, brother, let them dig my grave shallow. Instead of selling out of something so hollow, hollow.
Hollow. Воно, звісно, звучить так, як е, все, що ми вже чули, але мені більше так, ніж ні.
All my sins
Тобто це плюсик. Гарне аранжування, класний голос, прям вау.
me slow, trying to make me just another believer. Everybody just pretending they're preachers.
Начебто сумна пісня, але в мене якийсь такий приємний е, підйом всередині відчувається. Він досить так, знаєте, ко- <laughs> я обожнюю ці ефекти телефонні. Але він звучав добре, до речі, цей ефект, буває вухо ріже. І що, він теж такий прям е, беззаперечний переможець?
Yeah, I'd rather let them dig my grave shallow instead of sailing out of something so hollow.
Shallow. дванадцять дванадцять, ти диви. Взув всіх там. Ну, та, блін, та нормально все. Ну, Латвія молодці. Може, навіть буде і фінал. Ну, мені б так хотілося, тому що класно, якісно, е, круто виступає. Може чого бути не фінал, тому що у півфіналі теле-, телеглядачі, <laughs> телеглядачі не оцінять. Мені сподобалось. Ви знаєте, в чому прикол ще? Все, що я тільки що послухав, це Хорватія, Естонія, Ісландія, Ізраїль, Латвія, я собі додам. Ну, Ісландію, може, не додам. А пісні прям такі вообще нічого. Ну, типу, нема прям якогось відвертого лайніща. От прям все таке чисто на смак, вкусовщина. Тобто, ну, десь е- комусь зайде більше, десь комусь зайде менше. Все воно якісне. Немає якогось там відвертого пропихона. Ну, от, як мені зараз здається. Латвія молодець. Мабуть, це буде <laughs> найкоротше моє відео всіх оглядів, яке в мене було, тому що тут не додати, не забрати. Будьте толерантними до лисих. А також підписуйтесь на канал ЄВРОФАНИ Новини. Ось так його можна знайти в Телеграмі, загуглити в Гуглі. Додам сюди посилання, клікнете, перейдете. Пишіть в коментарях, як ви ставитесь до Ісландії.
<laughs> До Ісла... До Латвії. Як ви ставитесь до цієї заявки? Кого з цього відбору можна ще послухати і додати собі? Тому що я люблю накопичувати оці треки на Євробаченні. Я це вже говорив в якомусь попередньому відео, яке я записував сьогодні, тому що це вже п'яте. Дуже важко, знаєте, сконцентруватися, щоб не повторювати речі і розуміти, що конкретно тут цієї інформації немає. Але ж на підсвідомості ти вже знаєш, що ти про це говорив, і типу, навіщо це зараз тут? А ви що думали, так легко знімати відосики на YouTube? Ні. Ще й безплатно. Ще й блокують. Послухайте кавер на Тіну Кароль "Троянди". Я сказав слово "блокують" і згадав про свій кавер. Дуже вам дякую, що подивилися зі мною Латвію. Переходьте на мій канал, шукайте інші відео. Є там плейлист Євробачення двадцять двадцять чотири, там всі реакції на всіх <laughs> учасників цього року, нацвідбори і так далі. Чогось я застосовую слово нацвідбір до всіх відборів. Типу, у когось це також нацвідбори. Ну, можливо. І тут буде якесь відео зараз в віконечку. Рухайтесь туди також далі, якщо ви не можете вибрати серед всіх цих кнопок на каналі хоч щось. Це був Діма Отакот.